Що не так з цими сироватками? Детокс сироватка від ReCare дійсно очищає пори. Має приємну консистенцію, тож ставлю 10 з 10. Антиоксидантна есенція з комбучею. Використовую її, щоб зменшити запальні процеси, зробити більш рівний тон. І в неї це виходить, тому ставлю їй 10 з 10. Сироватка від A6Y. Тут є гіалуронова кислота, за рахунок чого вона дуже гарно зволожує, має приємну консистенцію. Вона ще повинна трошки освітлювати пігментні плями, але поки що я це не помітила, тому ставлю їй 8 з 10. Сироватка зі спікулами та центелою. Вона дійсно трошки поколює, але це поколювання швидко зникає. Мені 31, здається, я гарно виглядаю, тому вона працює. Сироватка з прополісом. Купила за рекомендаціями, вона повинна гарно зволожувати та освітлювати пігментні плями. До речі, вона непогано з цим справляється, але має залипкий фініш, тому я їй ставлю 9 з 10. Якщо ви чимось цим користувались, напишіть свої відгуки.